Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Зараз українська влада випромінює впевненість у перемозі, але чи так було на початку вторгнення, чи багато було песимістичних прогнозів?
А ви прекрасно розумієте, що відбувалося на початку вторгнення. Країна була шокована, і не тільки Україна, а й інші країни були шоковані. І десь перший тиждень, давайте відверто говорити, в перший, другий тиждень, крім доброї частки українців, інші практично не вірили в те, що Україна не просто встоїть, а почне ефективно контрнаступати через певний час. Це ж було не так. Всі очікували падіння України. Всі, я маю на увазі потенційні партнери. Так, вони співчували нам, вони казали, що так не можна, це дуже погано, що робить Росія, але все ж таки внутрішньо вони думали, добре, не 3 дня, ну тиждень, ну два, і України як такої не буде, буде якась інша Україна. Ну, ми розуміємо, да, яка це буде кримінальний анклав під назвою ДНР, який розповсюджується на всю країну. Ну, чи, як ми пізніше зрозуміли, це буде скоріше спочатку Буча, а потім ДНР. Це сьогодні. Сьогодні, після 10,5 місяців війни, дуже багато людей, які говорять публічно, що вони з першого дня не сумнівались в тому, що Україна не встоїть тільки, а ще й буде перемагати.
Але ж в цих стінах теж сумнівалися,
В цих стінах? В цих стінах
тому що перший тиждень був абсолютно непрогнозованим. З цих стін дали впевненість людям, що ми зможемо.
я, чесно кажучи, трошки інакше на все це дивився з 7:30 ранку 24 лютого, тому що я прийшов до кабінету президента, там, де відбувалося засідання Ради РНБО, і побачив абсолютно впевнену людину, яка розуміє, що ми будемо робити далі. І, чесно кажучи, мені видається, що з цієї саме будівлі якраз таки ми дуже чітко заявили, що будемо на місці, будемо працювати, розуміємо всі ризики, які є в рамках цієї війни, розуміємо, що буде тяжко, особливо в перші дні, але між тим ніхто нікуди ніяк не поїде, і модерація буде на тому рівні, на якому потрібно, щоб держава встояла. І мені видається, що це було і інформаційно видно, і операційно видно.
Інформаційно це було видно, тому я і питаю, тому що потім, коли вже почали розкривати карти, як було на початку, і що взагалі Київ міг лишитися лівого берега, вже якось стало не по собі. Багато хто не виїздив, тому що були впевнені в тому, що Київ не візьмуть.
А Київ і не взяли.
Не взяли.
І не візьмуть. І віддадуть все, що забрали сьогодні. Тому що ця війна сьогодні перейшла через точку за яку вже не можна домовлятись. От ми вийшли на точку неповернення. І ми або заберемо все і таким чином забезпечимо безпеку в цілому, або ми програємо не сьогодні, так завтра чи післязавтра. Ми не можемо зайти в концепцію 2014 року і сказати, що може бути якесь тимчасове перемир'я, яке нам дозволить там щось робити. Я скажу так, що в перші години вторгнення було чітке розуміння, що ми витримаємо все, і чому звідси ніхто не поїхав нікуди. Що ми не просто витримаємо, що ми зможемо зробити так, щоб після того, як ми витримаємо першу навалу, да, щоб можна було організувати ефективний контрнаступ. Я маю на увазі не конкретну спецоперацію, а контрнаступ по всіх напрямках, і дипломатичному на зовнішніх ринках, і внутрішньо. Перебудувати економіку зможемо, знайти відповіді на питання, а що ж ми будемо робити з соціальними, наприклад, виплатами, що ми будемо робити з великою кількістю тимчасово переміщених осіб. Ну це ж зрозуміло, ви подивіться, який обсяг вторгнення на сході і півдні України. Але все ж це ми вибудували, правильно вибудували. Економіка не впала повністю. Люди отримують виплати. Люди хочуть повертатись в країну. Армія ефективна. Щиро хочу сказати, що коли ти в перші дні виходиш на публіку і говориш про те, як буде розвиватись війна, ти точно свідомий, що ми виграємо. Тому що ти публічно про це говориш. І ти публічно фіксуєш себе в якості людини, яка може викликати певні негативні емоції у окупантської армії, правильно? І президент так само в перші дні прийняв всі необхідні рішення, зайняв правильну позицію і таким чином відмобілізував, от що б сьогодні, після 10,5 місяців війни не говорили, відмобілізував суспільство, яке було готове вести себе так, як воно веде. І таким чином перемогти Україну, це десь через 12 годин після початку вторгнення. Вони ж, до речі, коли ми сьогодні бачимо опубліковані плани, що вони хотіли в Київ зайти до 14:55, так ось от в перші 12 годин було зрозуміло, що нікуди вони не зайдуть. Так, тимчасово. Так, вони будуть нас вбивати, так, вони будуть руйнувати, ми це все розуміли. Але нікуди вони не зайдуть, програють Україні у підсумку, і у підсумку в такому вигляді Російська Федерація існувати більше не буде і повернеться до свого статусу, який мала на початку 90-х років. Малозабезпечена, нікому не потрібна, технологічно відстала країна з великою кількістю нафти і газу, який буде продавати по демпінговим цінам.